Так, я лікар, стаж роботи 18 років, але я насправді відкрита до всього нового, цікавого, корисного, все, що є нове, я стараюся перевірити, переконатися, чи це все ефективно, добре, але, можливо, це просто зі сторони скептика такого, що має бути все ж таки все на вищому рівні, все найкраще. Буду лукавити, якщо я скажу, що я люблю лікувати людей. Насправді, я найбільше, що люблю, це профілактувати. Розкажу все ж таки, як я познайомилася з PM. Що мене насправді вразило, це флеш-ефект. Тобто, розкажу те, що в мене була проблема з щитовидною залозою. Лікарі, на превеликий жаль, теж мають властивість хворіти, і я на даний момент пила еутирокс, це такі гормони, мінімальна доза, але все ж таки це гормони. І для мене завжди була це проблема, і лікування, звичайно, при аутоімунних тиреоїдитах сказали, немає, не буде, і навряд чи воно щось виліковується. З мінімальних ви максимум можете збільшувати дозу. І тут я була вражена через те, що Інна повертає зеркало і каже, а я знаю, де у вас проблема. Думаю, як це вона може знати, як я її перший раз бачу. Я дивлюся, червона шия. Думаю, боже, це просто неймовірний, напевно, продукт, який от мене це вразило. Тобто це продукт, який був діагност моєї проблеми. І першою ціллю моєю було це просто попробувати і все ж таки подивитися, чи поможе моїй щитовидці. Є, звичайно, ви всі, хто мене слухає, обізнані з продуктом. І коли цельшутц я включила в раціон, крім базового сету, звичайно, і через півроку я здала гормони. Гормони були ідеальні, але не так про гормони, як були антитіла. Тому що при аутоімунному тиреоїдиті рівень антитіл зростає. Відповідно, коли я здала, це було половина з того, що в мене було, досить високі, і мене це вразило. Коли майже пішли до норми, я собі дозволила відмінити повністю еутирокс, який до сьогодні не вживаю, але цельшутц це в мене як божественний напиток, який мене вразив ще більше, ніж Актівайз, через те, що він мені реалізував проблему моєї щитовидки.